Друзі, сьогодні на огляді у нас нова сучасна, дуже стильна квартира з дизайнерським ремонтом. Загальна площа квартири сто два квадратних метра, складається з двох спалень та великої кухні-вітальні. На кухні є вся необхідна техніка. За кухнею є додаткове господарське приміщення, де розташований котел, пральна та сушильна машинки. У всій квартирі панорамні вікна, дуже багато світла, все продумано до дрібниць. Квартира повністю укомплектована меблями та технікою. В спальнях виконано звукоізоляцію стін та стелі, так що сусіди вам не будуть заважати. Всі меблі виготовлялись на замовлення, зроблено дуже класне точкове освітлення. Це перша батьківська спальня, вікна з якої виходять в парк. Все робилось не на продаж, все робилось для себе. В квартирі ніхто жодного дня не проживав. Далі подивимось дитячу кімнату, в якій також є ліжко, шафа, зона, де можна понавчатись, а також бонусом йде зона релаксу з вікнами у двір. Двір закритий, є паркомісця, поруч є чудовий новий ліцей, магазини, садок, парк. Вартість цієї квартири складає сто дев'яносто дев'ять тисяч доларів без комісії для покупця. Більше інформації надамо при спілкуванні. Запрошую на перегляд. Як вам ця квартира? Напишіть в коментарях.